Всім привіт! Це 5 днів ранкових руханок, день третій. Ху-ху-ху. Вітаю всіх, хто все ще тримається і продовжує. До речі, давайте мені знати, можливо, пишіть в коментарях, не знаю, постіть сторіс, як ви займаєтеся, відмічайте мене, мені буде дуже приємно бачити, та хто саме зі мною тут займається. Сьогодні в нас руханка буде знову більш класична, схожа більше на першу. А завтрашня, до речі, буде знову така пілатес-йога стайл. Отже, не будемо довго відкладати, поїхали. Поставте ноги на ширині плечей, зробіть глибокий вдих. Потягніться дуже сильно за руками вгору і видих. Плавно опускаємо. Ще раз глибокий вдих. І видих, плавно опускаємо і почнемо згинати спину. Спочатку шию, потім верх спини, середину. І кожен ваш хребець уявіть, що він перш ніж опуститись вперед, він немов би спочатку спливає вверх. І ви робите таке об'ємне згинання. Внизу вдих, з видихом розгинаємось, немов би ви через щось велике таке перегинаєтесь. В кінці коло плечима назад і продовжуємо крутити плечима. Так? Великі кола, задіємо лопатки. Прекрасно. А тоді до цього руху додамо витяжіння за вухом вверх, як ми робили на першому занятті. Вухо тягнеться вверх, а плечі крутимо. Інше вухо вверх, плечі крутимо. Зупиніть плечі, перекочуємось з вуха на вухо. Вся спина довга і шия теж довга. Та? Ви її не заламуєте вниз, ви її, зберігаючи її довжину, ніжно рухаєте з вуха на вухо. Тоді зберіть дві руки, прокрутіть замок, потягніться руками вперед, лопатками назад, а звідси навпаки розкрийтесь і зведіть лопатки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Додавайте рух спиною, та це не тільки руки, ще раз. Вдих, видих. Зупиніться попереду і почніть тут прокручувати ваші зап'ястя. І тепер до попереднього руху ми додамо коло руками через верх. І ще й будемо крутити зап'ястя. Так, так. Добрий ранок. Прокидаємось трошки. Координаційний виклик. Не страшно, якщо щось не виходить, та ви можете просто згинати спину, розгинати і прокручувати плечі. І ще раз, кому виходить, то зап'ястями. Видих, прекрасно. Тепер відпустіть руки і витягуємось за однією рукою вверх, іншою вниз. І так само інша.
Одна і інша, так само, як з шиєю, два боки довгі, і ви витягуєтесь просто ще вище, ви не падаєте вниз, так ви видовжуєтесь. Так, прекрасно. Останні. І дві руки довитягнулись вверх і скидаємо вниз. Видих. Прекрасно. Розкрутіться, поставте ноги на ширині плечей і ми будемо спокійно присідати. На вдих ми ведемо таз назад, коліна вперед, на видих виростаємо. Вдих, таз назад, коліна вперед, видих, виросли. Продовжуємо так само. Та вдих, таз назад, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. Така трошки нагадуюча фізкультуру нам класичну розминка. Ще три рази вдих, видих, ще два, вдих, видих, ще один раз. І внизу залишиться 3, 2, 1. Якщо виходить, захопіть великі пальці і будемо вирівнювати коліна, тягтись тазом назад, а грудною кліткою до ніг. І звідси присіли і знову розігнулись. Присіли, розігнулись, ще два рази присіли, розігнулись, останній раз, присіли, розігнулись, зупиніться тут, візьміть себе руками за ноги, підтягніть сильніше до ніг і через круглу спину плавно розкрутіться. Тоді лишіть праву ногу попереду, поставте ліву назад, злегка нахиліться вперед, ноги при цьому нарізно. І знову так само, згинаючи обидва коліна, будемо присідати і підніматись. Немов би ви щось берете з підлоги, з лінії зі стопою. Видих. 10 присідань. Це в нас, якщо я не помиляюсь, десь 4. Вдих. Видих, ще 5 разів. Вдих. Видих, ще 4. Вдих. Видих. Доробляємо два останні рази. І закінчили прекрасно. Ноги зібрали, вдих. Розслаблено. Видих. Поміняли ноги. Інше так само 10 присідань. Таз веду назад, наче щось беру з лінії зі стопою і виростаю. Да? Постарайтеся, щоб це не виглядало у вас отак. Да? А все ж таки таз назад, трошки тулуб нахилений. 10 разів рахуйте собі, не поспішайте надто сильно. Зберігайте довжину ваших бочків, відстань від ребер до тазу. З двох сторін має бути однакова. Вдих. Видих, ще два рази. Доробляємо. Так, останній раз. Прекрасно, зібрали вдих.
І видих. Через круглу спину опускаємось на руках. Йдемо вперед до положення планки. Пауза. І з видихом м'яко опускаємо таз вниз, але не провалюємось, та, а тримаємо лобкову кістку направленою до нижніх ребер, розгинаємось в грудному відділі. І зараз то подивіться на одну п'ятку, та то на іншу. Супер. Підставте коліна, навпаки, зробіть дуже круглу спину, відштовхніться руками від підлоги і поставте руки трохи ширше килима. Війдіть так, вийдіть в упор на колінах і руках, і в нас буде з вами скільки? Давайте 10 відтискань. Вдих вниз, видих вгору. Або стільки, скільки ви можете. Якщо 10 важко, зробіть стільки, скільки можете. Можете лягти вниз, полежати і тоді продовжити. Ще 5 разів. 5. Не поспішайте надто сильно. 4, 3, 2. Останній раз. Прекрасно. І опустіться всі зараз на підлогу, голову в сторону. Давайте так, одну руку під лоб, іншу взялись рукою за стопу, п'ятку підтягуємо до сідниці, лобкову кістку злегка спрямовуємо, да, якби занурюємо в килимок і розтягуємо передню поверхню стегна. Звідси, тримаючи міцно рукою ногу, починаємо розгинати ногу. Тут спираюсь рукою і розгинатись в грудному відділі. Ось тут плече і лікоть вниз. Подивіться на стопу, лобкова кістка на підлозі. І плавно вниз. Ще раз так само ногою тягну себе, розгинаюсь в грудному відділі. І відпускаю. Поміняли, інша рука під лоб, взялись за ногу, злегка розтягуємо, притискаємо п'ятку до сідниці, лобкову кістку занурюємо в килимок. Вдих, з видихом ногою, немов би тягну себе, дивлюсь на ногу. В руці, якою тримаю за ногу, лікоть спрямований вниз. І плавно опускаюсь, може тягнути в плечі, може тягнути в стегні, це все абсолютно нормально. Бережіть тільки попереки. Прекрасно. І дві руки. Підйом, собака. І крокуємо ногами до рук.
Розслабились, вдих і з видихом плавно розкрутились. В кінці коло плечима назад. Ну що ж, права, ліва рука. Подякуйте собі, похваліть себе за це тренування. Ви молодці. Я вам теж дякую за те, що ви виконали цю руханку разом зі мною. Напишіть мені коментар, як вам це заняття, як взагалі йдуть тренування. Нагадую, що для розвитку каналу дуже потрібна ваша підтримка. Тож коментарі, лайки, підписки, можливо, навіть підтримка на Патреоні, все це дуже важливо. Я дякую всім, хто це робить, і запрошую ті, хто не робив, робити. Ну а на сьогодні це все. До зустрічі завтра.